Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як система керування вмістом для веб-ресурсів, етапи створення веб-сайтів. Існують онлайн-системи конструювання сайтів, які одночасно з послугами з розробки веб-сайтів надають послуги безкоштовного хостингу. Такими системами є Google сайти, uCoz, Weebly та інші. У цих системах створення веб-сайту здійснюється у режимі онлайн, одразу на сервері хостингу. З 9 класу ви знаєте, що розробка веб-сайтів складається з кількох етапів. Ці етапи подібні до етапів розв'язування задач із використанням комп'ютера. Згадаймо їх. Перший етап – це у нас постановка завдання. На цьому етапі визначається мета створення сайту, його основна тематика, здійснюється аналіз існуючих сайтів такої самої або схожої тематики. У результаті розробник повинен знати мету, з якої створюється сайт, тематику сайту, відмінності сайту від інших сайтів такої самої тематики, аудиторію потенційних відвідувачів сайту, вік, стать, коло інтересів тощо. Перелік сервісів для розміщення на сайті, форум, чат, пошукова система, веб-каталог, електронна пошта та інше. І перспективи розвитку сайту. Другий етап – це визначення структури сайту. На цьому етапі важливо скласти перелік розділів сайту для формування системи навігації, список сторінок та визначити зв'язки між ними. Кількість сторінок залежатиме від того інформаційного наповнення, яке планується на ньому розмістити. Результатом повинна стати мапа сайту, тобто схема, що візуально відображає ієрархію сторінок сайту, зв'язки та переходи між ними, тобто внутрішню структуру сайту. Наприклад, для сайту вашого класу, основними відвідувачами якого будуть учні класу та їхні батьки, мапа сайту може бути такою. Перша йде – це головна сторінка. Далі у нас йде інформація про нас, тобто історія класу, фотогалерея. Далі може бути блок навчання. В ньому будуть предмети, в яких будуть вказані навчальні предмети, розклад уроків. І ще одна вкладка – це відпочинок, який буде, наприклад, поетична творчість, наші свята, походи та екскурсії і спортивні досягнення. Третій етап – це розробка структури веб-сторінок сайту. Наступним завданням є визначення структури зовнішнього вигляду веб-сторінок. Оскільки для більшості сторінок сайту рекомендується застосовувати єдиний стиль оформлення, то потрібно визначити схему розташування на сторінках основних блоків, як буде розташовано основний матеріал, додаткові інформаційні та рекламні блоки, анонси, меню та лічильник відвідувачів тощо.
Як правило, на веб-сторінках передбачено розміщення верхнього блоку заголовка, у якому міститься логотип і назва сайту, блоку навігації, тобто меню, для переходу до основних розділів сайту, інформаційний блок з основним матеріалом, що займає центральну частину сторінки, і нижній блок, підвал сайту, для розміщення контактних даних, повідомлення про авторські права тощо. Якщо розробка сторінок сайту буде здійснюватись автоматизованими засобами, то структура веб-сторінок може бути запропонована в шаблоні сторінки. Наступний етап – це розробка дизайн-макета сторінок сайту. Дизайн-макет сторінок включає набір значень властивостей текстових і графічних об'єктів сторінки, кольорової гами сторінок, елементів графічного оздоблення та набору шрифтів та іншого, тобто визначає стиль сайту. Дизайн-макет спирається на попередньо розроблену зовнішню структуру сторінок сайту. Важливо, щоб стиль відповідав призначенню сайту, особливостям основної аудиторії, на яку розраховано сайт, був орієнтований на надання найбільших зручностей для сприйняття основного матеріалу. Дизайн-макет може бути розроблено дизайнером у графічному редакторі, намальовано на папері тощо. Якщо розробка сайту буде здійснюватись автоматизованими засобами, то варіанти дизайн-макета можуть бути запропоновані у темах сайту. Далі, наступний етап у нас це створення та верстка сторінок сайту. Створюються сторінки, як правило, з використанням тегів мови HTML. У процесі створення відбувається верстка сторінок. Верстка – це процес розміщення на сторінці під час її створення текстових, графічних та інших об'єктів так, щоб сторінка отримала вигляд згідно з розробленим дизайн-макетом. На цьому етапі здійснюється інформаційне наповнення сайту. Наступний етап. Якщо на етапі постановки завдання передбачалося розміщення на сайті додаткових сервісів і засобів зворотнього зв'язку, таких як системи пошуку, голосування, форуми та інше, то потрібен ще й етап програмування сайту. При автоматизованому створенні сайту деякі з наведених засобів можуть бути вставлені з готових шаблонів. Розміщення сайту в інтернеті. На даному етапі сайт отримує доменне ім'я та розміщується на сервері хостинг-провайдера. Після цього сайт стає доступним для перегляду користувачами інтернету, якщо він не має обмежень на доступ. І на цьому наш сьогоднішній урок завершується. Дякую за увагу!